Доброго часу. Значить, 6 грудня, ну і про побілку дерев. Чи варто, чи ні, коли, як, навіщо і чим. Значить, побілка – це один з агротехнічних прийомів, я так вважаю. І агротехнічні прийоми, такі як оприскування, побілки і тому подібне, потрібно проводити, розуміючи, для чого вони потрібні, а не тому, що це хтось так написав, підказав, чи так книжка пише. Ну і, значить, побілку я розумію так. Білю я фундуки тільки такими от садовими фарбами, ну, виробник неважливо. Просто садова фарба, на відміну від вапна, не викликає опіків кори. Кора у фундука досить тонка, тим більше дерева в мене, значить, відносно всі молоді. Ну і побілка проводиться в кінці осені і на початку зими, значить, в теплу сонячну погоду, бажано суху. Ну і проводиться вона для того, щоб запобігти сонячним опікам зимою. Ну, а зокрема, я проводжу побілку. Ну, є така думка, що значить, зимові морози не шкодять фундуку. Чоловічі сережки досить добре переносять морози і відносно високі навіть морози. Але жіночі квітки, які з'являться на бруньках, досить бояться повторних весняних морозів. Значить, що нам дає побілка? Побілка і заодно мульча нам відтягує, значить, сокорух. Як тільки почнуться, значить, морози більш стабільні, приствольний круг я замульчую шаром соломи сухої або сіна. Солома, значить, або сіно буде зберігати прохолоду в землі. Ну і, значить, корінь буде в холодові, і весною земля прогріється під стовбуром пізніше, сокорух почнеться пізніше. Значить, до стовбура, значить, сік піде пізніше. Ну і стовбур, і скелетні гілки, які мають білий колір, теж набагато пізніше проснуться. Ну, це нам дасть днів біля 10, може навіть більше, що, значить, вбереже нас від деяких там повторних заморозків і обмерзання жіночих квіток. Ну, так хоч не набагато, але вдасться відтягнути вегетацію фундука.